Всім привіт! Мене звати Орест, я Head of Engineering, а також Head of Ruby Department в COAX. І сьогодні ми продовжуємо нашу навчання по Ruby on Rails розробці, а саме сьогодні ми поговоримо про конфігурацію з'єднання з базою даних. Як її налаштовувати, які є взагалі бази даних, що таке Redis і що ще потрібно для того всього, щоб це все запрацювало в нас в проєкті. Поїхали! Отож, якщо конкретніше по плану, ми будемо говорити про різновиди системи управління баз даними, тобто що таке СУБД і чим воно відрізняється, чим СУБД відрізняється від конкретної бази даних, як рельси працюють з базами даними, як вони конектяться, як взагалі відбувається оця комунікація застосунку і от конкретно запису читання даних. Налаштування бази Postgres для Rails застосунку. Ми будемо використовувати саме Postgres базу даних. Робота з database.yml, що це за файл, для чого він потрібен, Rails credentials, для чого вони потрібні, Redis, in-memory database, і також як це все в принципі загалом працює і як використовувати це в тих чи інших випадках. Отож, різновиди систем управління базами даних. Що взагалі таке СУБД? Це є англійською це BDMS, Database Management System. І, в принципі, от коли ми кажемо Postgres, MySQL, MongoDB і так далі, це все є не бази даних, це є системи управління базами даних. А база даних — це є конкретно якась база даних з конкретними даними в конкретному проєкті. Тобто, ну, слід бажано розрізняти ці два поняття, що таке база даних, що таке по-правильному система управління базами даних. І якщо дуже в загальному так поділити, база даних поділяється на реляційні і нереляційні. Це якщо дуже грубо. Також є ще графові бази даних і там дуже багато ще інших специфічних видів баз даних, які використовуються досить рідко. Для того, щоб не запутуватися, ми будемо сьогодні зосереджуватися саме на реляційних базах даних, тобто SQL базах даних, до яких відноситься в першу чергу Postgres, найпопулярніша база даних, ну, яка в принципі використовується з рельсами. Йдемо далі. Конкретно, як Rails застосунки працюють з базами даних. По-перше, неправильно і можливо, але неправильно працювати з базами даних напряму через SQL запити. Чому? Тому що Існує певна абстракція, і вона є необхідною для того, щоб в майбутньому бази даних можна було змінювати. Тобто систему управління баз даними можна було змінювати. Що мається на увазі? Можливо, чули раніше, є такий термін, як ORM. Він розшифровується як Object Relational Mapping. Тобто це є певний мапінг даних в нашій аплікусі і мапінг тих даних, які зберігаються в конкретній якійсь базі даних. І іншими словами, це є інтерфейс Rails для роботи з базою даних, для запису, для читання, для апдейту, для видалення даних із бази даних. Тобто, коли ми чуємо ORM, це є щось таке, що комунікує з базою даних від імені вашої аплікухи. Йдемо далі. Якщо подивитися на цю структуру, ми бачимо, що в базі даних є таблиця, відповідно, в нашій ORM в Ruby це є певний клас. В Ruby клас таблиці в базі даних репрезентує собою моделі. Тобто модель рубішна – це є певна таблиця в базі даних. І в таблиці також є рядочки, і це є наші інстанси, тобто в базі даних є багато записів, і кожен запис собою репрезентує певний рядок, тобто набір полів, набір колонок з певними даними, там first name, last name, email, дата народження і так далі і тому подібне. І в нас в Ruby це є інстанси оцих класів. Тобто, наприклад, модель user буде мати відповідну таблицю users, а user.new або user. Ліпше прикладом буде user first або user find by ID. Це буде конкретний екземпляр класу user, який собою репрезентує певну таблицю, певний рядок в таблиці юзерів в базі даних. Якщо ми вже говоримо про налаштування бази Postgres, вона особливо нічим не відрізняється від налаштування будь-якої іншої СУБД в Rails, такої, наприклад, як MySQL. Якщо розділити це взагалі, в принципі, старт роботи з базою даних в Rails застосунку, можна розділити на такі чотири кроки. Це налаштування з'єднання, це створення бази самої, тому що ми налаштовуємо з'єднання із СУБД, із системою управління баз даних, міграція бази даних і сідування бази даних. Що таке кожен з цих пунктів, ми зараз швиденько розглянемо. Конфігурація бази даних починається із файлу config database YAML, в якому ми бачимо, як видно на екрані, ми Можемо розділяти наші налаштування по різних environment, і це обов'язково необхідно робити. Тобто в нас є development, в нас є тест, в нас є production. І в нас може бути якийсь дефолт, який має базові налаштування, які ми потім можемо переписувати таким функціоналом, як наслідування в YAML файлах. Що ми бачимо в цих конфігураціях? Ну, ми в першу чергу вказуємо адаптер, яким є PostgreSQL. Тобто це означає, що ми підключаємося саме до бази даних Postgres, а до системи управління баз даних Postgres. Не MySQL, а Postgres і не будь-яка інша. Encoding – це вказується, в якому форматі мають записуватися дані, тобто той формат, в якому, от, грубо кажучи, відображаються і зберігаються тексти. Дуже рідко буває помилка з цими форматами, тому що найчастіше там використовуються найбільш загальні популярні формати зберігання цих даних. Є така конфігурація, як pool. Ми не будемо зараз в це заглиблюватись, але, грубо кажучи, це скільки одночасних connection ів до бази даних може бути відкрито одночасно. Далі ми бачимо поділ по environment: Development, Test, Production. І в кожному environment у нас є ключ database, який, власне, і є назвою бази даних. Тобто в цьому прикладі в нас є Observer Development, суфіксом чого завжди, ну, правильно вказувати саме environment, щоб ні в якому разі не помилитися. Тобто Observer Development, Observer Test і Observer Production. І як ми бачимо, в Development і Test Environment в нас немає ні password а, ні username для того, щоб конектитись до цієї бази даних, тому що вона в нас локальна, в неї і так ніхто не законектиться, окрім нас. Вона нікуди назовні не є відкрита. В продакшені і в будь-якому іншому середовищі, яке виконується на сервері, обов'язково повинен бути username, password. Тобто це є база основи того, щоб захистити свою базу даних від якогось стороннього несанкціонованого доступу. І як ми бачимо тут, username прописаний у нас просто стрінгою, яка відповідає назві бази даних, а password у нас зберігається і читається в environment змінних. В принципі, username теж можна закидати в environment змінні для того, щоб було ще важче отримати доступ до бази даних. Ну, як мінімум, пароль повинен бути збережений окремо. Таким чином, навіть якщо наш source код нашої аплікухи кудись витече, зловмисник все одно не отримає доступу саме до бази даних. Він просто отримає код, який, типу, ну, без даних не має ніякого сенсу.
Рухаємося далі. Для того, щоб коли ми заповнили оцей файл database YAML, ми його правильно заповнили, ми очікуємо, що є вже всі необхідні конфігурації для підключення до бази даних. Після того нам потрібно виконати певний ряд команд, який ініціалізує от основу для того, щоб з цією базою рельси могли вже далі працювати. Що це за команди? Це Rails DB Create команда. От всі взагалі команди, які пов'язані з роботою з базами даних, починаються із Rails DB. Тобто це означає, що ми звертаємося до database. Перша команда — це create, яка створює базу даних відповідно до тієї назви, яку ми прописали в конфігах. Також може бути setup, яка виконує там декілька автоматизованих функцій, тобто це є такі якби обгортка над кількома іншими командами. Але ми розглянемо зараз детальніше. Тобто у нас є DB create, setup, reset, migrate, schema load і drop. Ключовими з цими команд, їх є насправді ще більше, але ключовими з них є create, migrate, schema load і drop. І також я би ще додав Rails DB rollback. Що робить DB Create? Вона просто створює базу даних в СУБД Postgres, якщо ми говоримо про Postgres, і з тою назвою, яка в нас налаштована в конфігураціях. Далі нам потрібно зробити Rails DB Migrate. Вона прожене файли міграцій, які застосують зміни до бази даних, які додаються в ході розробки програмного забезпечення, тобто створення нових таблиць, додавання колонок в таблиці, видалення, зміна колонок і так далі. Команда Rails DB Schema Load дуже така чутлива команда. Вона, тобто з нею треба бути обережним. Що вона робить? Вона бере наш файл schema RB, і в якому описана вся структура бази даних, всі таблиці, всі поля, і просто якби з нього ще раз робить, відтворює структуру бази даних, але при цьому, що є дуже важливим, всі дані знищуються. Тобто Rails DB Schema Load, її можна тільки локально виконувати в локальному середовищі, тому що на сервері це є неробоча схема. Її можна виконати на сервері, тільки коли ми вперше сетапимо якийсь сервер, і там немає ще зовсім ніяких даних, ніякої бази даних не створено. Rails DB Drop знищує базу даних, і Rails DB Migrate, про яку я теж згадав, вона робить зворотні, точніше, Rails DB Rollback робить зворотнє до Rails DB Migrate. Тобто, коли ми прогнали якусь міграцію, наприклад, створили таблицю юзерів, але потім ми щось передумали або хочемо додати в ході розробки ще додаткові поля в цю таблицю, щоб не створювати додаткові кожен раз міграції, ми робимо rollback, Додаємо поля і робимо ще раз migrate. <clears throat> Тут варто зауважити, що цей підхід буде валідний тільки там в межах розробки якоїсь однієї фічі одного девелопера. Якщо міграція вже прогнана, якщо вона залита в source код, якщо вже хтось, якийсь інший девелопер працює з нею, ми не можемо робити rollback и, тому що і змінювати заднім числом міграції, тому що це неправильно. Це якраз суперечить природі міграції. Йдемо далі. Rails Credentials. Як ми вже побачили, при налаштуванні бази даних є такі певні секрети, тобто password, як мінімум password до бази даних, який повинен бути засекречений, і він не повинен бути просто прописаний в нас в source коді, тому що це не сек'юрно. Це потрібно зберігати окремо. Крім того, в кожному середовищі, там на стейджингу, при продакшені, ці всі паролі повинні бути різними, і відповідно вони сетаються окремо в тому середовищі, ми їх повинні просто читати. Що таке Rails Credentials? Rails Credentials – це такий внутрішній механізм Rails, який дозволяє зберігати різні секрети в Rails Application і шифрувати їх всіх при цьому тільки одним ключем. Тобто нам не потрібно, якщо, до прикладу, у нас там є якесь підключення до mail-провайдера, до SMS-провайдера, до ще якогось стороннього API, воно, по суті, не має відношення до середовища, до сервера, в якого раниться цей проект. Воно має відношення суто до аплікухи рельсів, але воно повинно бути засекречене. Як воно працює? Ми зараз тут має бути приклад. Ми починаємо з того, що ми в консолі вводимо команду Rails credentials, дві крапки edit, і вказуємо environment, наприклад, development. І як ми бачимо, тут є на початку ще команда editor дорівнює code wait. Що це означає? Це означає, що оця команда Rails credentials edit відкриє файл credentialів або створить його, якщо його не існує, і відкриє його в тому едіторі, який ми вказали. Тобто код — це буде Visual Studio Code. Може бути ще Nano стандартний і, в принципі, будь-який редактор. Там особливих маніпуляцій не потрібно робити, тільки записати ключ значення. Ми вводимо цю команду, створюється файл credentialів для конкретного environment, якщо ще не існує. І якщо він вже існує, він просто відкривається і стає доступний для редагування. Ось як приблизно всередині виглядає цей файл. Це YAML файл з ключем значенням, і ми можемо мати певну вкладеність, наприклад, Stripe Public Key, Stripe Secret Key, і додаємо сюди свої ключі.
Сюди так само можуть бути додані ключі до AWS і абсолютно до будь-яких інших провайдерів і до будь-які інші секрети, які потрібно для роботи вашої аплікухи. Коли ми поедітили цей файл, ми його зберегли, він автоматично шифрується. Як це відбувається? Рельси автоматично генерують до нього ключ, якщо його ще немає, або використовують той ключ, який, якщо цей файл вже був створений і раніше він був зашифрований. Як ми бачимо, створюється файл config credentials development key, який, власне, належить суто до development environment. Тут ми ще бачимо, що файл він також додається в gitignore. Це означає, що це є секретний ключ файл, який ми не можемо тримати в репозиторії, ми не можемо його назовні показувати, ми повинні якось приватними каналами передавати ці секрети. Навіть якщо це є development ключ і там всі дані фейкові, тестові, все одно його не варто тримати в репозиторії, це повинно бути best practice того, що ніколи ніякі ключі не тримати на відкрито. І в нас створюється файл config credentials development key і config credentials development YAML encrypted. Коли ми відкриємо файл development key, там буде такий певний набір символів, які є ключем. Коли ми відкриємо файл development YAML encrypted, там буде дуже великий набір символів, що по суті собою являє заенкрипшений YAML файл, той, який ми едітили в едіторі. Це все рельси роблять автоматично, і це дуже сильно полегшує роботу із різними environment і секретами. І відповідно до того, скільки в нас є environment, development, test, staging, production і так далі, ми створюємо стільки цих credential файлів, скільки нам необхідно. І кожен з цих файлів буде мати свій окремий secret key, який відрізняється від іншого, і, наприклад, development ключом ми не можемо там прочитати staging environment encrypted file. Це все повинно бути завжди окремо, і рельси це роблять автоматично. Як прочитати тепер ці секрети? Рельси також мають це все в собі. Ми, наприклад, в консолі, або де нам потрібно в коді, звертаємось Rails Application Credentials і метод dig, тобто це означає, що ми там вже очікуємо, що це є хеш, dig Stripe Public Key або там Stripe Public Secret. Ті ключі, які ми прописали, так само ми їх тут звідси дістаємо, і рельси автоматично дешифрують ці значення і нам повертають. І таким чином в нас, по суті, є змінна, яка до того ж і зашифрована, яку безпечно використовувати в нас в аплікусі.
З цим начебто розібралися і поговоримо ще про таку штуку, як Redis. Що таке Redis і що таке, в принципі, in-memory database, чим Redis і являється. Бувають випадки, і, в принципі, я не можу уявити випадок аплікухи, де би не використовувався Redis в сучасних реаліях. Дуже часто основної бази даних, такої як Postgres, є недостатньо з декількох причин. По-перше, це є сфера застосування. Postgres це є, ну, база даних, яка має relation, яка зберігає дані постійно, статично, вони можуть бути там витягнуті в файл, можуть бути розгорнутий дамп на якомусь іншому сервері і так далі. Що ж таке Redis? Redis – це є in-memory data store, який використовується в тих випадках, коли нам потрібно дуже швидкий доступ до даних. Тобто він працює набагато швидше, ніж реляційна база даних. Також в нього є багато своїх специфік. Тобто, наприклад, можна ставити expiration на певну дату, може бути expiration на певну дату, може бути різні типи даних, ну, але в принципі це вже такий додатковий, можна сказати, функціонал Redis. Головне, що запам'ятати, це є також база даних, де може зберігатися ключ значення. Він зберігається в оперативній пам'яті і тому він працює дуже швидко. Також Redis використовується як background processing для Sidekiq, для того, щоб в нього закидати завдання, які повинні бути виконані в чергу, і Sidekiq з цієї черги ці завдання читає. От, в принципі, на цьому слайді і описана основний весь функціонал. І що я забув додати, Redis використовується для кешування даних. Тобто, якщо в нас є якась важка сторінка або якийсь важкий запит, де є багато обрахунків, витрачається багато ресурсів системи, ми це кешуємо, і цей кеш записується в Redis. І з Redis він, тобто з пам'яті, він набагато швидше віддається. Ми не виконуємо повторних обрахунків, ми просто повертаємо ті дані, які вже готові до використання, повертаємо його користувачу. Також Redis може використовуватись для веб-сокетів. Тобто веб-сокети – це канал комунікації двосторонній між, будемо по-простому говорити, браузером і нашою аплікухою, в якій в дві сторони перекидає повідомлення, і Redis тут використовується, в принципі, як адаптер для того, щоб зберігати ці всі повідомлення. Це є файл ActionCable YAML, якщо я не помиляюся, так він називається. І тут також ми бачимо Development, Test, Production, різні способи, різні налаштування для веб-сокетів. І оскільки в нас в продакшені є Connection до Redis теж повинен бути засекречений. У нас тут є Redis URL. Це умовно rcreds, це такий спеціальний gem, який, по суті, що він робить? Він читає файл або з environment, або з credential автоматично, в залежності від того, там, що йде по пріоритету. Воно працює, грубо кажучи, так само, як Rails Credentials, Application Credentials. І тут в URL, як ми бачимо, тут засетена URL, до якої production має конектитися до Redis. Як я вже сказав, кешування. Для цього необхідно також вибрати Cache Store, Redis Cache Store в Rails, тому що стандартний там, здається, йде. Я не пам'ятаю, який стандартний, він, в принципі, в реальному житті ну, не є такий життєздатний, його можна використовувати в девелопменті, але в продакшені його потрібно використовувати Redis. До прикладу, Redis, може бути ще Memcache також, аналог Redis, але ми завжди використовуємо Redis для зберігання кешу. І, як вже раніше також було сказано, background processing. Якщо ми хочемо щось прокинути в background processing, щоб його Sidekiq окремим процесом підхопив і виконав, ми це все робимо через Redis. Тобто наша Rails аплікуха комунікує із Sidekiq через Redis. Redis тут виступає як message broker між двома сторонами. І, в принципі, це все. Цієї інформації повинно бути достатньо для того, щоб стартанути з даними в Rails, якщо конкретніше, як підключити базу даних, систему управління базами даних по типу Postgres або MySQL, і як вона має бути законфігурена, як створити базу даних, як прогнати міграції. Наступне це Redis, як додаткова база даних, як засіб для кешування, як background, засіб для комунікації з background processing ом. Тут корисні ресурси, посилання. Це було всього лиш робота з базами даних, загальна конфігурація. Далі ми проговоримо про те, що конкретно можна робити з даними з точки зору моделей в Rails. Всім дякую, до наступної зустрічі.